Так, ну що ж, і разом з цими оплесками ми одразу переходимо до складів команд. Починаємо з одеситів, вони господарі. Команда «Тайр Експерт». 7 номер Божінський Олександр, 23 номер Дрозд Дмитро, 21-й Златов Сергій, 10 номер капітан команди Колінс Япарама. Просто фол був, просто безглуздим в цій ситуації, а тут палиться, розмучує рахунок. Ну, наче гол назрівав, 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 і тут вас все ж таки одесити спромоглися. Говтався після цього невеличкого пошкодження і продовжує гру. Ледь був він потилицю, не закинув м'яч за шиворіт своїх воріт, а тим часом Моторний продирається, дальня стійка! Під дальню стійку, пробачте, кладе він м'яч, 2-0. Гарний удар. Я не розумію, чесно кажучи, чому не зустрічали в даній ситуації метрову позначку, тобто ти скорочуєш кут обстрілу. Вийшов, виходить голкіпер, перекидає Моторний! Ой-ой-ой-ой, дубль від граючого тренера одеситів. І знову ж таки, якось, не знаю, занадто просто все виглядає, чи що. Так, з правим флангом. Так, а тепер... Ой-ой-ой, красиво! Вийшов воротар, воротар відіграний, ворота порожні. Треба щось намагатись до удару довести. Кочевенко отримує передачу. І м'яч знову ж таки в ворота. Асист від Дрозда, гольова дія від Антона Кочевенка. Рахунок 4-0. Рахунок 4-0. А насправді напрошується тайм-аут. Так воно і є. Бере тренер гостей тайм-аут. Треба порозмовляти, тому що Анатолій Нідєля. Ой-ой-ой, зараз непогано, якщо пройшла б ця передача, але Колінс останнім захисником допрацьовує. Передача на Моторного. Моторний в центр на Ткаченка. Ткаченко шукає підключення когось. Божинський! Заходить його все ж таки Едуард. 5-0. Да, впору вже казати про ту стару, таку вже, знаєте, покриту плісінню пісню про Аргентину і Ямайку. Багато часу і багато сил витрачати на відбор м'яча, краще його просто так не віддавати. Божинський тим часом м'яч відібрав в свої ворота, Газицький! Не туди, друже! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. То, звісно, що не хотів. Якось повз, та просто витикав м'яч на кроці чемпіонату України з футзалу, і там одесити на виїзді здолали своїх опонентів, також забивши 6 м'ячів, але пропустивши 4, а тим часом у нас сьомий залітає. Да, рахунок вже давно, вже після першого тайму він був розгромний, а тут одесити його збільшують ще на один забитий м'яч. Я так розумію, що да, будуть розпочинати Я так розумію, тут більше на відчуття від цю передачу давав, ніж якось все направлено. Порожні ворота, Дажак же втік. З них, я так розумію, пішов займати оперативний простір. В принципі, при грі п'ятого це було логічно, але, на жаль, його партнери по команді не змогли той м'яч до нього діставити. І рахунок стає 8-0. Да, змусило трошки потасувати четвірки тренерському штабу одеситів, щоб, не дай Боже, не наражати цього молодого виконавця на якесь більш серйозне пошкодження. Тим часом дев'ятий залітає. Дмитро Дрозд. Все ж таки розписується в воротах Пашкевича. Да, багато було в нього вбивчих спроб, на жаль. Всі вони, окрім цієї останньої, що ви тільки що бачили, були змарновані, але ура! Ура, ура, ура! Що ж, молодці хлопці, також хотілося б подякувати Танчику за доволі таки конкурентно спроможну боротьбу. На жаль, не все в них вийшло, десь трошки реалізація, десь трошки, як то кажуть, не добігли, десь трошки дорога.